Продовжуємо працювати з текстовими документами і узагальнюємо все те, що повторили, і все те, що вивчили. Сьогодні вашим завданням буде створити електронне видання газети на тему «Біографія героїв Аліса в країні див». Зверніть увагу, що сторінки мають строго відповідати за форматуванням зразкам. У нас це буде не остання е, схожа робота, тому я наголошую на те, що якщо у вас написано «строго відповідає зразкам», то ви максимально наближено виконуєте завдання до поданого зразку. На першій сторінці розміщується фото шести персонажів цього твору. Всі необхідні е, зображення і текст у вас додані до завдання. При натисненні на зображення персонажу на першій сторінці має відбуватися перехід до заголовку на початковій сторінці. Це якраз той пункт, коли ми з вами додавали посилання, але посилання в нас буде не на окремий якийсь сайт в мережі, а на елемент в самому документі, всередині самого документа. Далі, на сторінках опису персонажу спочатку розміщується його ім'я, далі зміст, що стосується виключно персонажу. Так. Після цього наводиться опис по пунктах, для кожного з них має бути організовано автоматичний перехід з відповідного пункту. Для того, щоб був організований автоматичний перехід від змісту до пункту, я нагадую, і також для того, щоб взагалі зробити автоматичний зміст, а не прописувати його руками, ми маємо примінити стилі до заголовків. Інформація про кожного героя починається з нової сторінки, незалежно від кількості попереднього тексту. Бо за деяких героїв у нас буде багато тексту і на декілька сторінок, за деяких героїв це буде півсторіночки. Порядок слідування описів героїв довільний. У центрі тексту про біографію кожного героя міститься його фото. Результат ви зберігаєте під назвою «Прізвище, біографія», і цей документ потім завантажуєте до розділу «Ваша робота». Тепер дивимося на зразок. І зразок нам буде в допомогу. Ми до нього будемо періодично повертатися. На першій сторінці у вас іде назва, ми її трішки змінимо, і йде зображення всіх персонажів. Друга сторінка, давайте я збільшу, щоб ми роздивилися.
У нас іде назва персонажа, ім'я персонажа, далі йде біографія. Причому зверніть увагу, що назва у вас іде більше, вона йде червоною. Зміст у вас іде без слова зміст, вирівнювання за шириною. Так? А от далі біографія, особистість і цитати, і повністю все те, що у нас знаходиться всередині, воно йде курсивом, вирівнювання за шириною, плюс біографія в нас поділяється на дві колонки. Так? А цитати оформлені маркованим списком. Наступної сторінки аналогічно у нас іде наступний персонаж. Зміст до нього. І знову ж таки біографія поділена на дві колонки, особистість і цитати, як цитат у нас немає, вони йдуть суцільним текстом. Ще раз. Назва персонажа, ім'я персонажа і зміст у нас ідуть не курсивом, все інше в нас іде курсивом. Ім'я персонажа йде червоним, заголовки підпунктів у нас ідуть оранжевим. Так. Тепер візьмемо з вами текст, одразу скопіюємо повністю. Можна було б використати гарячі клавіші, а ми вже спробували, і у нас за допомогою гарячих клавіш виділяється не тільки той текст, який всередині документа, але ще й той текст, який разом з зображеннями є в самому завданні у вказівках. Тому виділили текст, скопіювали його, створюємо документ, одразу його зберігаємо. Я збережу на робочому столі. У вас має бути десь своя папка або на робочому столі, або на а, диску D. У нас вказано прізвище і біографія. Зберегли. Одразу вибрали місце розташування, одразу дали правильно, правильне ім'я файлу. Першу сторінку ми з вами пропускаємо. Ставлення, розрив сторінки, бо, нам, бо там буде розташовуватися назва і зображення всіх шести героїв. А от якраз на другій сторінці ми вставляємо той текст, який додали. Знову ж таки, цілком його виділяємо, для того, щоб швидше з ним попрацювати.
Переходимо на вкладку «Основне». Давайте подивимося. Можливо, у нас буде і отакого шрифт, а не Times New Roman. Так, давайте зробимо більший розмір, чотирнадцятий, і зробимо вирівнювання за шириною. Абзацу в нас не було. І одразу до всього тексту, весь текст зробимо курсивом. Нам буде з вами легше поправити е, ім'я героїв і назви підпунктів, аніж потім по частинах виділяти текст і з ним працювати. Зробили це. Більш того, я навіть зараз зроблю менший масштаб, щоб бачити більше тексту. Що ми з вами робимо далі? Тепер працюємо з самим е, текстом. Назву виділяємо. Ми сказали, що в нас назва, ім'я героя має бути за центром, воно в нас має бути не курсивом, підкресленим і червоним. Зробили. І можемо зробити його більше. Можемо зробити навіть отаким двадцятим. Є. Так. Поки ми його виділили, поки ми його повністю цілком відформатували, можемо одразу цей формат скопіювати і надати, і надати одразу цей формат іншим ім'ям героям. На вкладці «Основне» у нас є група «Буфер обміну» і інструмент «Формат за зразком». Знайшли наступного героя, ось він, Соня, виділили його, і цей формат вже примінився. Знову ж таки, скопіювали формат, знайшли наступного героя, виділили. І аналогічним чином ми працюємо з іншими персонажами. Це зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Так. Тепер те, що стосується біографії. Тут зробимо декілька відступів для того, щоб е, зробити зміст. Оці пропуски ми якраз прибираємо. Біографія в нас має бути вирівняна за центром. Ми сказали, що текст має бути оранжевий. Давайте ми якийсь отакий візьмемо. І він там також трішки крупніше, менше, ніж ім'я героя, але все одно крупніше. Хоча треба було б е, одразу примінити стиль заголовків, а потім робити форматування. Це в нас буде заголовок першого рівня. Чому? Тому що нам треба буде потім з цих пунктів зібрати автоматичний зміст. Ще раз.
Курсив і ще раз обираємо колір. Біографія у вас є, і ми сказали, що біографія в нас має бути так. Аналогічно до, на, до ім'я героя. Знову ж таки, скопіювали формат, примінили до особистості і примінили до цитат. І одразу примінили до всіх інших персонажів. Я приміню поки що до двох. Аналогічним чином ми працюємо з іншими назвами підпунктів. Це зрозуміло, так? Так, тепер біографія в нас має поділитися на дві колонки. Виділяємо цей кусочок тексту, макет, стовпці і два стовпця. Зробили. Пропуска в нас там не було, ми його видаляємо. За шириною у нас все вже зроблено. Для змісту ми пропустили. Далі в нас не було пропуску між текстом і назвами підпунктів. Прибираємо зайві порожні рядки. І оцей текст, який у вас буде в цитатах, ми його виділяємо. Переходимо на вкладку «Основне» і робимо маркований список. І прибираємо зайві порожні рядки. Наступний персонаж у вас починається з нової сторінки. Зробили нову сторінку і тут прибрали знову ж таки зайвий пропуск. Ось, в принципі, те, що стосується першого персонажа, в нас майже готове. Не вистачає змісту і не вистачає у нас зображення цього персонажа. Відкриваємо завдання. Відкриваємо Червову королеву і можете собі їх завантажити, можете копіювати прямо з завдання. І вставляємо. Для того, щоб розмістити правильно це зображення, ми його виділяємо. На жаль, ми маємо розмістити
До побачення.
зображення по центру нашої сторінки, треба змінити його обтікання. Обтікання поставити не в тексті, а обтікання обрати навколо рамки. І тоді ми зможемо це зображення помістити в центр. Зараз я зменшу ще масштаб, щоб бачити.
І змінюємо розмір і помістили в центрі, так, щоб у нас гарно було все ще й з вирівнюванням. Можливо, навіть трішки менше треба зробити, бо в нас там забагато вилізло тексту. Ось. Залишилось для цього персонажу зробити зміст. Оскільки стилі до нас підпунктів ми вже примінили, переходимо до посилань і обираємо зміст. В зміст у вас додалися не тільки пункти цього персонажа, а ще й додалися пункти наступного персонажа. Тому пункти наступного персонажа ми видаляємо. Те ж саме вам треба буде зробити і у змісті наступних героїв. Видаляємо слово «зміст», видаляємо зайві тут порожні рядки. І зміст ми маємо зробити не курсивом і зробити колір чорним. І шрифт ми там обирали чотирнадцятий. Зробити єдиним розміром з усім пунктом. Все, перший персонаж у вас готовий. Аналогічно до цього персонажа ми виконуємо роботу з, персона... з іншими персонажами, прибираємо зайві пропуски, знову ж таки виділили те, що у вас стосується біографії, перейшли до макету і зробили в два стовпці, прибрали зайві порожні рядки, які є. Тут для особистість можна один залишити. Березневого зайця перенесли на наступну сторінку, додали зміст. Додаємо зміст. Бачимо, що в нас оновився зміст попереднього героя, тому ми відміняємо останню дію, що зробили. І для того, щоб у нас був розділ після кожного героя, виділяємо цілком зміст. Для цього натискайте на оці три крапочки, копіюємо його, контрол С, переходимо до другого героя і е, вставляємо. Тепер саме тут Саме у другого героя ми оновлюємо таблицю цілком, прибираємо те, що те, перші три пункти, які стосуються, можна навіть так більше захопити, перші три пункти, які стосуються нас Червової королеви, і залишаємо ті пункти, які стосуються саме Соні. Аналогічно, на вкладці «Основне» шрифт у вас має бути чорний, він у вас має бути більше розміром відповідно до розміру всього тексту. Дивіться за зразком, повертайтеся до нього періодично. Чому? Тому що, можливо, шрифт можна буде зробити не чотирнадцятим, а дванадцятим. І аналогічно додаємо, додаємо Соню. Як він у нас там виглядає, цей Соня?
Втретє.
Це оця миша, да? Копіювати. Додали зображення, змінили обтікання навколо рамки, змінили розмір і розмістили його за центром. За центром саме в біографії. Ось два герої у вас вже готові. Аналогічно до цих двох героїв вам треба буде попрацювати зі всіма іншими героями. І залишається тепер найголовніший момент – попрацювати не з текстом, а попрацювати з першою сторінкою. Вписуємо назву, виділяємо її. Вона в нас має бути червоною, і вона у вас має бути досить великою. І давайте вирівняємо її за центром. Далі нам треба додати зображення всіх героїв. Додали. І вам треба зробити так, щоб при натисненні на конкретного героя ми переходили до його особистості. Що я вам пропоную для цього зробити? Я вам пропоную додати на кожного персонажа фігуру. Нехай це буде овал. У нас два персонажа з вами. Закриємо червову королеву і закриємо Соню. Ось він.
Перед тим, як ми будемо додавати посилання, виділяємо ім'я персонажів, переходимо до вставлення і в групі посилання натискаємо «Закладка». Нам треба зробити закладки на імена героїв. Зверніть увагу, щоб у вас активна була кнопка «Додати», що ми використовуємо не пропуск, а використовуємо нижнє підкреслювання. Додати. І аналогічно виділяємо ім'я Соні, робимо на його ім'я закладку, додати. Так зробити з іменем кожного героя. Тепер можемо повернутися до першої сторінки. Виділяємо перший овал. На вкладці «Вставлення» в групі «Посилання» натискаємо «Посилання», обираємо з місцем в документі. Можна йти по заголовкам, але нам треба перейти саме не до... Ну, ви можете заплутатися, який заголовок до якого персонажа відноситься. Саме тому ми з вами використовуємо закладки. Перший герой – це в нас Червова королева. Натиснули на цю закладку. Окей. Знову ж таки, вибрали Соню, посилання, посилання в документі, вибрали відповідну закладку. Окей. Що ми робимо з вами далі? Ми ці фігури відкриваємо вкладку «Формат фігури», робимо без заливки і без контуру. При цьому фігура сама у вас залишається, але її не буде видно. І тоді, коли ми будемо з вами натискати на відповідного персонажа, ось я на нього натиснула, затискаємо клавішу контрол і натискаємо. І ми перейшли одразу до Соні. Ще раз. Затиснули клавішу контрол, натискаємо на Червову королеву. І нас перенесло до Червової королеви. Фігуру цю не видно, але при натисненні на персонажа ми переходимо саме до цього персонажа. Робота не складна, вона займе певний час, бо треба буде попрацювати з текстом, але не займе багато часу. Сподіваюсь, що вам все буде зрозуміло і з завданням ви впораєтеся.